У вас буде виставка?
Так. Я прочитала книгу.
Mm.
У вас таке життя.
Дякую.
Ви працюєте у кафе?
Угу. Офіціанткою.
Це тимчасово.
Mm-mm.
Еліс, дивіться сюди.
Живете тут?
Зараз так.
А ви заміжня?
Ні.
А хто останнім другом був?
Колишній чоловік.
Mm. Англієць?
Ще який.
А що сталося?
Знайшов молодшу. У вас дуже цікаве обличчя.
Хіба так не у всіх?
Гадаю, що ні. З книжки здавалося, що ви маєте бути менш...
Якою?
Не знаю. Не знаю точно. Як вам те, що він використав ваше життя?
Це вже не ваша справа. Я коли зустріла його, в нього був такий вигляд. А потім я почула вашу розмову. М?
Не знаю, що сказати.
М.
Мені чужого не треба, Еліс. Якщо хочете випити, в холодильнику є трохи горілки.
Просто зробіть мені фото.